Так, відео перевірки швиденько зніму. Так, от наш природній фон. Ну, хай поки порахую, зі всіх сторін покажу. чотири ка. Type-C роз'єм. Підсвітка працює, вмикається. Вмикається. От природній фон, все супер. Слюда. Така гарна. Так, тестуємо. Перше на гамма-випромінення, датчик диму, от папером закриваємо. От чисто гамма фіксується. От двадцять чотири імпульси в секунду. А тепер забираю. І вже тисяча триста п'ятдесят, це вже альфа. Так, вимкну сигналку поки, щоб ви чули клацання. От. От. Це гамма, через папір не проходить альфа. Забираю папір і зараз альфа вся полетить. О, як більше тисячі альфа-частинок в секунду. Перекриваю. Так, тепер тест на бету. От у нас італійський концентрований калій сорок. Концентрат. От, підношу. Отже, тридцять вісім мікрорентген, все чудово бачить. Він в комплекті йде. Так, кришка закривається. Ось така заводська, оригінальна від радіометра бета лабораторного професійного. Так, трошки відігнути треба.
Так. Так, кришку я іншу взяв, ось цю, бо та погано залазила, десь там долю міліметра не підходила. Це все супер. От, відгинаємо язичок. Головне язичком не проткнути слюну. І чимось металевим загинаємо його ось туди всередину. От. І ще раз покажу зі всіх сторін, все на болтиках, розбирається, легко, все супер. От болтики чорні закручені без шляпок. Все супер. Зарядку під'єдную. От червоним засвітилося, значить йде зарядка. Під'єднав, не світиться. Ну і напруга збільшується от на батареї, коли під'єднана зарядка. Все працює, все супер. Потрібно зарядити, бо три і сім вольта. Все показав, от в комплекті все. Все протестував. Всім до нових зустрічей.